Коротше, друзі, погуглив я на рахунок цих химер. Химери дійсно настільки складні, це перше. Але від цієї химери задумувалося втікати. Я хочу спробувати втікти від неї. А, власне, я спробував це зробити на легкому цьому, а, на легкій складності, це було на easy, бо там вона, не знаю, разів п'ять має вас вдарити, щоб а, вас вбити. На ветерані вона десь з двох ударів вбиває. Спробуємо. Принаймні, я тепер знаю дорогу, це перша гарна новина до того будиночку. Друга гарна новина — це те, що її можна десь ось тут, наприклад, покайтити. Угу, можна. Перевіряй. От. Спробую все ж таки це зробити одразу після стріма на нашому рівні складності. На найвищому. Все, побігли. Тут ще це скло не дає жити нормально. П'ємо водичку. Угу. Пробуємо втікати від неї якось по сторонах, щоб вона нас не збила з ніг. Е, у нас закінчилася витривалість і вона нас ваншотнула. Круто. Круто, круто, круто. Це було десь тільки півдороги. Це було десь тільки півдороги. Блін, не сюди. Окей, пролетіло. Ау. Дерево, дерево, дерево. Давай, давай, давай. Майже, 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 майже. Здається, вдалося. Вдалося. Друзі, мені вдалося. Ось настільки тупо це задумувалося зробити.
А, вони явно, що не потестили ту цю фігню на максимальному рівні складності. Бо якби хоча б хтось зайшов сюди, побачив, наскільки це туго виглядає, вони би це змінили. Тут погоджуюсь, тут вони дуже недопрацювали. І, здається, всі горять від цієї химери. З того, що я бачив в коментарях а, під відео, в якому чувак на найнижчому рівні складності просто вбиває химеру у відкритому полі. Ось. Ох, ось так от ми пройшли, і з цього місця ми продовжимо наступний стрім. Усім дякую.